У мене є подруга Світлана, і минулого разу, коли я була в неї в гостях, ми пили каву, яку я принесла, і я помітила, що у неї навіть немає цукру до чаю. А коли вона відчинила холодильник, він був зовсім пустий. Їй стало трохи ніяково від того, що я все побачила, та для мене це стало сигналом, що треба діяти. Світлана моя однокласниця, з якою ми дуже близько дружили в школі. Два роки тому вона пережила важкий розрив з чоловіком, і відтоді її життя дуже змінилося. Вона не любить про це говорити, але мені інколи важко зрозуміти, як їй вдається справлятися. Та я бачу, що їй важко, і стараюся допомогти, чим можу. Я бачу, як важко їй виховувати самій дитину, працюючи на двох роботах. І щоразу, коли можу, якось намагаюсь допомогти, то продуктовий набір принесу, то якесь старе взуття, то щось дитині принесу, то кілька гривень навіть даю на різні потреби. Цього разу я вирішила приїхати до Світлани у п'ятницю, коли отримала зарплату. Вона не чекає допомоги, не просить, навпаки відмовляється, але я знаю, що їй зараз важко. Купила молока, сиру, кілька пачок каш, олії, усе, щоб хоч якось полегшити їй життя. Вдома у неї завжди все порожньо, холодильник майже пустий, на свою мізерну зарплату Світлана може хіба собі дозволити найнеобхідніше. Чоловік теж платить найменші аліменти, які тільки можна, а додатково зовсім не допомагає. Одним словом, ситуація у подруги дуже плачевна. Пішла я до Світлани в гості, вона, як завжди, радо мене зустріла і відмовлялася від усього, що я принесла. Ти знаєш, я не скаржуся, можна ж і без розкоші, аби головне здоров'я було. Світлана посміхнулася, але я помітила, як її очі потьмяніли. Вона так сильно старається, щоб виглядати задоволеною і не турбувати нікого своїми проблемами. Ми сіли пити чай, а розмова невимушено перейшла на родинні теми. Світлана розповіла мені про свого брата Андрія, який, як виявилося, є далеко не бідною людиною. Її рідний брат Андрій – успішний бізнесмен, у нього є власний будинок, дві машини, дача, чималий бізнес. Всі гроші, які він заробляє, йдуть на його родину, а сестра ніколи від нього не отримує жодної допомоги. Знаєш, я йому не телефонувала вже давно, сказала Світлана, дивлячись чашку. Він завжди то на відпочинку, то подорожує з родиною, а я... я ось тут сама з дитиною, з орендою. В нього є все, що він хоче, а я... йому навіть не цікаво, як я живу. Я була злегка ошелешена. Брат мав можливість допомогти, але зовсім не робив цього. І все це було для мене надзвичайно незрозуміло. А ти казала йому, що тобі важко? Запитала я. Казала, відповіла Світлана, але він завжди каже, що у тебе своє життя, я не можу вирішувати твої проблеми. І мама також мені каже, що він мені нічого не винен. Але ж він твій брат, не втрималась я. Як можна не допомогти сестрі? У нього є все, і він легко міг би допомогти тобі, навіть не відчуваючи цього. Та ні, я не хочу нічого в нього просити, заперечила Світлана. У нього своє життя, своя сім'я, свої проблеми. Я не погоджувалася з її словами, мені було її щиро шкода. Я давно знаю Світлану, вона не лінива, просто зараз так склалися обставини. Як можна не допомогти рідній сестрі, яка так важко працює, щоб забезпечити своєму сину хоч якісь умови для життя? Ми сиділи мовчки, і я намагалась знайти хоч якесь пояснення цьому, але чим більше я думала, тим більше відчувала, що це не виправдовується. Я ще раз подивилась на Світлану, яка була в розгубленості. Мені вже була пора треба йти додому, я підняла її і обійняла.
Якщо хочеш, я буду допомагати, і не потрібно соромитися, адже завтра може бути мені потрібна твоя допомога. Ти ж не одна, сказала я. Світлана дивилась на мене і ледь не плакала. В її очах була вдячність, але вона все одно залишалася сильною жінкою, яка не хоче просити ні в кого про допомогу. Дякую тобі, сказала вона, і в її голосі прозвучала тепло, така теплота, що я зрозуміла, іноді слова підтримки означають більше, ніж матеріальна допомога. Ми попрощалися, я пішла додому, обіцяючи, що не залишу подругу, тому що рідні завжди мають підтримувати одне одного. А якщо цього не робить родина, то це неправильно.